Всім павуча сила! Ласкаво просимо на канал Spidsov. Ох, так, зразу фотографію. Опа, Веном нападає! Так, треба скинути з себе Венома, да, не буду з ним битись, просто скину його. Так, все, він пішов, добре. Знаю, що в мене мало здоров'ячка, але нічого, в мене є план, в мене є шлях, яким я зможу це все подолати. Так, зараз би не завадив мені щит, бо велика вірогідність того, що я можу просто померти. Треба вибити цього хлопця. Отак, норм, норм, норм. Спробуємо мій кулачок. Тепер робимо щит, беремо фотографію. Прямуємо далі. На, ти мені не страшний, бо в мене дуже багато павутині і в мене є щит. Просто лягай спати, хлопче. Оп! Fuck, все одно влучив в щиток. Ну нічого, нічого, нічого. Но! Отак. Беремо трохи здоров'ячка, воно нам знадобиться. Так, павутиння тепер не можна. Бляха, взяв павутиння. Ну, нехай, добре, нехай. На. Отак, вб'ю його. Отак. Просто три удари ногою. Беремо повне здоров'ячка. Так, тепер готуємо фотографію, бо зараз ми стикнемось з дечим дуже неприємним, і це буде байкер. Опа! Nice! Беремо щиток і зараз я покажу. Дуже багато. На! Дуже багато хто вбиває його павутиною, а я вбиваю його отак, з кулачка. Не влучив, не влучив. А, влучив, влучив, нормально звук. Ой, щиток! Щиток! Є. Щось я не влучаю. Отак. На. Ще давай. Ага, ще треба. Все, мінус. Так, гобліноїд. Давай. Зараз покажу, як гобліна вирубати. Знімочок. Також можна вирубати його в стрибку. Ай, не влучив. На, бачили, да? А постріл з ноги, ви розумієте, наскільки це потужно і скільки це. На, ще раз. Скільки це здоров'я віднімає. Набагато більше, ніж павутиння або ще щось. На, -1, чуваче. Іди сюди. Іди, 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 іди. Не бійся. На, спати, спати, мій любий, спати, любчику. Окей, тепер в мене є 5 ключів. І спробуй сказати, що я не зіграю симфонію прямо зараз. Скільки ще маю з тобою зустрічатись, Хобгоблін? А, тобі все одно нічого не вдасться, він все продумав. <laughs> Я зможу, ось побачиш. Ніколи, тому що Кінгпін прямо зараз готує тобі сюрприз. Ти когось залишив одного вдома, і він до нього постукає. Ха-ха, о, ні!
Опа, рівень ще не закінчився. Так, чувак. Відвали від мене. Ау. Мінус. На, отримай трохи павутинячка. Оп, ще мінус. Оце, звісно, його. Ой, так, треба зосередитись, треба зосередитись. Ще павутина є в мене. Добре, ще павутина доки є, будемо пуляти павутину, а там подивимось. Там подивимось, що робити. Павутина ще залишилась трошечки. Мінус на. О, є, здихався. Слава Богу, слава Богу. City level complete. Нормас. Окей, Джей Джона Джеймсон <laughs> платить за свою власну фотографію. Дауніто. О, байкер 40 баксів. Brutal байкер. Виробили тебе. 300. О, 300 за гобліна, nice. Оце прикольно. Це nice. Веном 100 баксів. Прикол. Ну, як завжди, соточка. 490, майже 500. Ну, нам цих грошей вистачить з головою. З головою. Я не знаю, ще на один картридж 280 вистачить. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, вподобайки. Дякую ну, всім. <laughs> Коротше, ви зрозуміли. Бувайте.